До нашої розмови долучається командир ударної роти безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення бригади «Хартія» Олександр на позивний «Лего». Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Як до вас правильно звертатися? Пане Олександре чи пане «Лего»?
Ну, я вже за час повномасштабної війни звик до «Лего», тому звертайтеся.
«Лего», значить будемо так. Угу. Я знаю, що ви не мали бойового досвіду і тим паче не вміли керувати безпілотниками до моменту повномасштабного вторгнення. Розкажіть, чим ви трішки розкажіть, чим ви займались коротко до моменту повномасштабного вторгнення і як опановували вже свою нову спеціальність?
Так, ну, я до повномасштабного вторгнення працював в власній компанії інженером, проєктувальником, тому мені було, ну, з інженерним складом розуму мені було не дуже важко опанувати безпілотники, і тому що там розвинене 3D-мишлення і тому подібне. І ну, багато навчань проходив, багато мав практики і так здобув досвід, вже можна сказати, великий на даний момент.
Бачимо, зараз на світлинах є різні види безпілотників. Чи можете розповісти, які вам вдається застосовувати вашим побратимам?
Так, ну це обширне питання, тому що кожен дрон там може виконувати, ну, і створюється для того, щоб виконувати своє завдання. Якщо ми там почнемо спочатку, там з передньої лінії зіткнення, то це там дрони, напевно, там їм належить монополія на даний час. Це DJI, Mavic 3, Mavic 3T, Matrice 30, 300. Це щоб закрити саме розвідкою передньою лінією зіткнення на глибину там до 10 кілометрів. Також, якщо ми розглядаємо розвідку далі, то у нас, я не можу називати назви, але це вже є літаки, дрони літакового типу. Вони можуть покривати дальність там 10 плюс до 30-50 кілометрів. В залежності там можуть бути як коригувальниками, як фотольотами і тому подібне. Якщо розмовляти про ударну міць, то це зараз перехватили естафету FPV-дрони, які також можуть покривати ділянку там в глибину ворога до 15 кілометрів є гексакоптери, октокоптери, тобто достатній арсенал, але не в достатній кількості.
Часто, коли говорять про дрони, говорять також і про те, наскільки складно їх втримати, оскільки радіосистеми і заходи радіоелектронної боротьби у росіян, на жаль, розвинений, і про це якраз говорив наш попередній спікер Сергій Кузан.
Сергій Кузан.
Так, власне, наскільки доводиться часто адаптовуватися до нових умов ведення бойових дій через такі обставини?
Так, війна – це гонка технологій, тому адаптуватися потрібно постійно, треба постійно вчитися, аналізувати, робити правильні висновки і удосконалювати наші безпілотники. Тому так, ворога дуже щільний захист, але ми стараємося постійно придумувати нові методи обходу або там шукати шпаринки в обході їхнього захисту.
Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку, називав цифру 40-45 дронів українська армія втрачає за день. На прикладі вашої бригади, якщо можете назвати, скільки дронів ви втрачаєте приблизно?
Ми, щоб як бригада, ми ще не працювали, працювали як добровольці. Але це все дуже... Можна втратити один дрон за 10 днів, а можна втратити декілька дронів за якийсь там проміжок там штурмових дій ворога, і можна декілька за годину втратити. Тому це таке складне питання, але одне треба сказати, що втрати великі дронів, і я згоден з тим, що це розхідний матеріал, і ми не можемо, але дрони – це відновлюваний ресурс, а життя – ні. Тому якщо в бригади стоїть питання застосовувати дрон, щоб зберегти життя, то це не питання. Ми використовуємо дрони для максимального там надання інформації про полю бою, щоб вразити ворога, відкинути ворога, тому інше.
А ті дрони, які ви використовуєте, «Лего», де ви їх берете?
Втрати, ну, нам надають бригаді волонтерський ресурс. Деякі дрони, ми, FPV-дрони саме ми навчилися самостійно виробляти, але це там комплектуючі, закуповуємо також там через волонтерів, через виділення своїх коштів і так далі. Тобто по копійці з кожного і шукаємо, щоб забезпечити підрозділ необхідним.
Ми вам дуже дякуємо за службу, дякуємо за участь в нашому ефірі. Бережіть себе.